Друзі, вітаю! В сьогоднішньому відео будемо з вами дивитися розклад на щодень для України, наш традиційний, який ми робимо кожного тижня. І будемо дивитися, яким буде для України перший тиждень липня, тобто на період з 1 липня до 7. Для цього, як завжди, вже беру три колоди. Перша колода – це таро Ошо енергетичні, друга колода сьогодні я взяв таро віддзеркалень відображень, і третя колода – це таро психологічне. Подивимося, що важливо готує цей період. Обов'язково нагадую, підписуйтесь на мої офіційні сторінки, на мій офіційний YouTube канал, приєднуйтесь до енергопрактик щовечірніх о 10 вечора з мого YouTube каналу. Також телеграм-канал мій, підписуйтесь, там кожного дня даю цікаві підказки. Карта дня та про місячний день пишу кожного дня, який є. Залишайте коментарі, поширюйте відео і давайте будемо розпочинати. Загальна характеристика тижня йде в нас під арканом Totality, тобто об'єднання. Котре об'єднання для України для чергових перемог. Тут у нас аркан, не настільки позитивний, карта повішеного, що говорить, що динаміка того, що відбувається в Україні, плюс-мінус, так і буде відбуватися. Але ця карта, що мені не подобається тим, що ця карта говорить про загрозу жертв. І знову ж таки, я вже по цій карті розумію, що протягом тижня масовані ракетні удари, на жаль, але ще, знову ж таки, можливі, можуть відбуватися. Особливо якось так йде початок, перший день понеділок, потім десь так ще йде середа, четвер, і ближче вже субота, неділя, вихідні, оці періоди йдуть. Тут у нас йде енергетично сьомий канал, карта мається на увазі сьомої чакри, вкотре наголошує, що треба працювати духовно. І карта 18-го аркана, вона називається Тінь, а 18-й аркан – це в нас також карта місяця. То, що треба боротися зі своїми страхами. Можуть бути, окрім таких атак масованих загрози, ще і енергетичні атаки. Продовжаться атаки, пов'язані з енергоструктурою України. Ну, якось так.
Тому тиждень мені вже по цих кількох картах не дуже позитивний загалом. Ну і енергетично теж буде складно. Ну, але кажу, це от є той момент, коли події, які відбуватимуться, вкотре змусять об'єднуватись проти ворога. Понеділок. Карта контролю. Так і хочеться сказати, контроль над окупованими територіями, звільнення територій. Але розумію, що це більше контроль, який буде на рівні керівному, на рівні очистки влади, зміни посадовців, тобто вкотре карта про це говорить. Двійка мечів, день попереджувальний, по енергії день гострий, так як я вже, бачите, і сказав, що понеділок, потім йде середа, частково четвер і ближче вже до вихідних, друга половина дня в суботу. Тут карта в нас 13-й аркан, аркан смерті. Ну, понеділок чомусь по енергії таки та й недобрий. І ще раз наголошую, зараз багато йде мови про те, що ближче до осені і за ті переговори мирні там мова йде і так далі. І, звичайно, що коли сідатимуть за стіл переговорів, це буде по факту на тих межах, де хто зупинився, так? Тому ті гади хочуть захопити чим побільше території України. Але загалом можу сказати, що ситуація залишатиметься плюс-мінус такою, яка є. Тобто великих, що були просувань, карта, Богу дякувати, не показує цього. От. Також ми знаємо, зараз зростає напруга по лінії зі сторони Білорусі. Щось вони там знов гади крутять, мутять. Ну, ніби офіційно є інформація, що немає там такого ресурсу, щоб йти в наступ, але можуть бути провокації, можуть бути ДРГ, щоб туди ще частину наших військ відтягнути, знаєте, від маневрів, від їхніх ходів, які вони роблять конкретно в напрямках Донецької, Луганської, Запорізької областей. Ну таке, боротьба продовжується. Вівторок. Карта розуміння, пробудження, прояснення якогось руху додаткового. Тут більш позитивна карта туз кубків. Також прибуток, також наповнення, допомога, дружба, прояснення, просвітлення, нові союзи, матеріальна, фінансова і військова допомога. Ну, карти сильні.
Це поки що мені найбільше подобається отут ці карти по тому дню. Тобто і в енергетичному плані вони йдуть сильні з проясненням, так? І на рівні фізичному можуть відбуватися багато хороших, важливих подій для України. Далі у нас середа, обнулення, перезагрузка або неочікувані удари від ворога. Я й наголошую і повторюю, що до середини осені залишаються під загрозою також і різні ГЕС, АЕС, ТЕС і так далі. Тобто це, ну, і дамби, за які ми неодноразово говорили, до середини осені загроза, по тому що вони ще можуть бити, загроза руйнацій, вона є високою. Тут у нас паж мечів. Ну, кажу, день все рівно мені не подобається. Не подобається тим, що можуть бути неочікувані чи обстріли, чи атаки, чи удари. І оце понеділок з загрозою жертв і середа. Але з іншої сторони, якщо брати те, що відбувається в світовому варіанті по відношенню до України, тут у нас карта матеріальні плоди. Карта хороша. Можуть бути і неочікувані ще заяви в підтримку України, а також неочікувана ще плюс допомога. Четвер. Карта теж розуміння, вихід з клітки, звільнення. Тут у нас теж карта нульова. Перезагрузка, перезавантаження, очищення і неочікувані також для України ще можуть бути новини. І в позитивному контексті, знову ж таки, те, що пов'язано з матеріальним аспектом. І в духовному контексті, третя в нас чакра. Але по енергії день, як я сказав, також може бути і неочікуваний в плані тих самих повітряних масованих атак, загроз. Це, я кажу, середа, четвер. Тут теж карта йде те, що пов'язано з обманом, з завистю. І чим більше нам допомагатимуть, тим більше ворог намагатиметься шкодити. Тут це вже, знаєте, як аксіома. П'ятниця. Теж карта відокремлення, повернення до себе. Семірка мечів, таємні діяння ворога. Оце якраз той день, коли і по лінії кордону можуть бути різного роду ДРГ, і провокації, і от таке. І це не лише стосується зі сторони Білорусі, це може бути той самий напрямок Сумської або Чернігівської області, і ще спроби, можливо, навіть нових десь проникнень на територію Харківської області. Нема таких карт, щоб, знаєте, воно було успішно, тому що тут далі йде карта «Тріумфальний успіх». Тріумфальний успіх якраз для України ми дивимось, так? Тому якби там не було, Дай Бог, вдасться і виявити тих всіх ДРГ, і тих всіх зрадників, тих всіх, хто там приховується, маскується. Що таке пішла фраза, що дуже зараз буде ще й великий теж підкоп людей. Багато буде ще тих всяких гадів, колаборантів. Ну це просто жахи. Наскільки це темрява, наскільки то всього є багато, але мусимо триматись. Ну так само, бачите, п'ятниця з другої половини дня, ближче вже з ночі суботи, ближче в ніч з п'ятниці на суботу теж карта стає гостріша. Тут по суботі що йде. Аркан диявола, хто б сумнівався. Карта теж певних і обману, і гостра карта пов'язана з загрозами, загрозами жертв, загрозами масованих атак. Тут теж карта сімірка пентаклів, можуть бути певні, знаєте, що пов'язано з частковою десь втратами певних позицій з нашої сторони, чи, можливо, десь якесь просування ворога, не виключно це через хитрі плани, через руйнацію, через крах. І тут, от бачите, карта така людина в тюрмі. Карта називається «Пастка страху». Ну, день енергетично важкий. Так як я казав, понеділок, середа, четвер. І от з п'ятниці вже на суботу, і протягом дня суботи карта гостра. Це теж, знаєте, боремося кожен з внутрішніми страхами, боремося кожен з внутрішніми оцими нечистотами, долаючи оце все, і зовнішня ситуація змінюється. Но липень, кажу лютий, перепрошую, липень почнеться доволі гостро. Зато неділя тут з такою більш оптимістичною картою, картою мир, світ, завершення. Тобто якийсь такий, знаєте, ще один акорд та нечисть заспіває, а тоді, дай Бог, наші їм так заспівають, щоб мало не здалося. Тут карта балансу вже така теж карта сильніша, краща, і карта, яка називається «Початок любові», початок чогось нового, сильного, потужного. Так от і маємо. Загрози є, напруга ще доволі висока, загроза жертв. Закликаю всіх бути уважними, обережними, прислухатись до інтуїції. Молимось кожного дня за відведення гірших сценаріїв від України та реалізацію кращих сценаріїв. Тому ось така якби ситуація. Дай Бог, щоб ті негативні прогнози максимально нейтралізовувались, а оці от позитивні максимально реалізовувались. Почуємось з вами в наступних ефірах, енергопрактиках. Бережіть себе і всім бажаю вкотре миру побільше, внутрішнього, зовнішнього, світла всім побільше відправляю і продовжуємо наш рух до перемоги.